Ось так, друзі, дійсно якісно виглядає монтаж вікон. Вікна Рехау у нас Артево, значить, зверніть увагу, хлопці змонтували ось ці вікна, потім пропінили, дали піні вистигнуть, вона повністю застигла і через декілька днів приїхали, це все позамазали герметиком. Бачите? Волошко, бачиш лінію? І так само навіть поверху попід пінопластом все повністю загерметизовано, тому що ПВХ мембрани ці не тримаються, хто знає, на газоблоки, ну дуже погано. Дивіться. Повністю. І так скрізь. Так що кому потрібно якісне будівництво, я думаю, ви вже в курсі, знаєте, що треба в шапку профіля перейти і набрати мене особисто на мій номер телефону. Скрізь на всіх будиночках у нас вікна Рехау. Красота. Енергозбереження, аргон, дивіться. Оп, єсть. Красота. Що в кімнаті не видно.